Сьогодні для усіх українців скорботна дата – день вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. За даними Офісу Генпрокурора, станом на 27 травня 2024 року 548 дітей загинули та щонайменше 1351 отримали поранення різного ступеня тяжкості. Однак ці дані враховують лише інформацію з підконтрольних уряду територій, тому, на жаль, реальна кількість дітей-жертв російської агресії набагато більша. 4 червня 2022 року першою леді України Оленою Зеленською було започатковано щорічне проведення акції «Голоси дітей», присвяченої пам'яті маленьких українців, чиє життя забрала війна. У Шепетівці на центральній площі міста в межах цієї акції «Голоси дітей» вшанували маленьких українців, чиє життя забрала війна. Присутні запалили свічки пам'яті та залишали м'які іграшки – символ загиблих дітей, які стали янголятами. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV.